Для чого організму потрібен детокс однодневний кожного тижня? Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Здоров'я та довголіття. Саме про це ми сьогодні поговоримо. А ти поки підпишися, клікай на дзвіночки, щоб не пропускати наступні мої відео. Отож, сьогодні буде коротеньке таке відео, так, сугубо про те, які бувають дні детоксні, так, і на чому можна сидіти, я би так сказала, так, для того, щоб організм вивести токсини з організму, так, і щоб жирова клітковина почала спалювати жири. Спершу скажу так, що не зразу до цього потрібно приходити, так, що все, от я вирішила, я сідаю на дієту. А ти вже 25-й раз чи 125-й раз сідаєш на цю дієту, так, і не можеш її добути до кінця. Що це означає? Це означає, що все, твій організм війшов в стан стресу, і для нього нічого не хвилює, так, що ти там хочеш схуднути, він хоче просто зберегти оцей такий енергозберігаючий режим, так, щоб не призвести твоє тіло, так, до чогось поганого, так, там, наприклад, до анорексії і так далі. Ось, і він таким чином себе захищає. Чому потрібно акуратно підходити до худнення? Спочатку потрібно дійсно попрацювати над своєю головою, так? Тому що вся проблема зазвичай стоїть в нашій голові, складається, так? Наприклад, що я маю на увазі? Ви стресуєте, ви починаєте заїдати стрес шоколадкою, в когось це піца, в когось це алкоголь, в когось це будь-що інше, так? Я зараз не буду говорити про табак, наркотичні засоби, я зараз буду говорити сугубо про їжу. Ось, і навіть я скажу, що от, ви можете сказати, що ой, ти така розумна, Ірена, ось, але насправді мене це також стосується, тому що коли по приїзду з від'їзду з України, так, в іншу країну, я це на собі відчула, що я хвилююся, я рішаю певні питання, і я помітила, що я почала їсти, заїдати стрес, ось, тими продуктами, які я раніше, ну, могла би з'їсти, але десь там колись, я не знаю, там раз на місяць чи раз на 2 місяці, мене це не сильно турбувало, так, можливо, за компанію з кимось. А це я помітила, що я тупо заїдаю стрес. І мені це почало не подобатися. Я зараз з цим, наприклад, навіть борюся і я розумію, що це психологічна більша травма, так, чим фізична. Тіло наше – це відображення наших думок психологічних, так? Ось, а тіло – це вже просто йде якби результат того, що ми собі надумали, так? Ну, не всі мене зрозуміють, так, а це дійсно треба пропрацювати деякі моменти з психологом, психолог вам пояснить, чому ви це робите, і ви зрозумієте, як з цим боротися. Я, на жаль, не психолог, я вчуся на дієтолога, тому ми зупинимося на детоксикації однодневної організму. Що і для чого це потрібно? Спочатку ви повинні зрозуміти, що вам потрібно забрати, перш ніж схуднути, перш ніж, скажімо так, приймати вітаміни, полівітаміни і так далі, тому подібні речі. Звісно, паралельно потрібно приймати, так, ось, але саме першим чином це потрібно забрати з організму зайвий жир, зайву воду, так, зайві об'єми. Можливо, ви спухаєте, набираєте набряки від тих чи інших продуктів, і ви цього не помічаєте, наприклад. Так? Це може бути не тільки, до речі, солодке, це може бути не тільки копченості, мучне, це може бути навіть фрукти. Уявляєте собі фрукти? Ось, тому ви маєте відчувати себе. І скажу, що якщо хтось думає, що якась дієта діє під всіх, то це є не так. Чому одному допомагає, другому не допомагає? Тому що у вас є певний набір хронічних хворіб. В різних людей він різний. Далі у вас це є індивідуальний організм, так? Ось, тобто він також різний, різна група крові. Чому я це зараз проговорюю? Тому що, наприклад, при різній групі крові, наприклад, якщо в тебе 2 мінус, так, або, наприклад, не будемо мінус, так, мінус плюс, резистентність говорити, проговорювати, ми будемо говорити просто про першу, другу, третю, четверту групу крові. Так? Наприклад, якщо перша група крові – це м'ясоїди, так, і вони худнуть від м'яса, так, то, наприклад, друга група крові, хлібороби, так, вони від м'яса будуть поправлятися. Так? Я, наприклад, хліборобна категорія, так, друга група крові, і я від м'яса поправляюся, я його і взагалі, ну, якби, і терпіть не можу, так, тому що мені потім кишечник погано відгукується, мені щось погано, мене тяжкість в шлунку і в животі, мене ну, якісь відбуваються моменти, процеси, які мені неприємні, я потім цілий день я просто в ауті, не можу працювати, ні вчитися, нічого. Тому я зрозуміла це, що м'ясо це не для мене. Морські категорія, так, їжі, це для мене.
зерно, так, насіння це для мене, ось, тобто вівсянка, гречка, рис, пшоно це для мене, ось, а овочі, фрукти і так далі, а от іменно м'ясо це не для мене. Тобто, бачите, є певні категорії, групи крові, точніше, які потрібно теж зважати. Ось, тож повертаємося до однодневного дня. Ви можете вибрати будь-який день. У мене це, наприклад, <clears throat> середа. Ось, і ви можете вибрати там чи неділю, чи понеділок, чи четвер, але вважайте, що має бути такий момент, коли ви заходите в цей день, так, детоксикації день, так, і ви виходите, так, out. Тобто ви маєте, наприклад, що я маю на увазі захід? Ви маєте правильно зайти в цей день. Наприклад, з вечора ви вже п'єте лише гарячу воду. Ось, так, 2 стакани, 3 стакани. Далі ви вже все, ви відходите до сну, а зранку ви знову ж таки можете, ну, і треба, не то, що можете, треба, так, гарячу воду обов'язково, так, можете каву чи чай, ось, але знову ж таки без вершків, без цукру, ось, але ще потрібно також розуміти, що і вибрати собі день, не день, а іменно, що саме ви будете вживати. Це може бути просто гаряча вода, або ж це може бути, якщо ви знаєте себе, що ви не втримаєтеся і потім обжираловку собі влаштуєте на вечір, то краще вибрати собі такі дні. Або у вас розвантажуваний день або полуничний, або кефірний, тобто розподілити на 3-4 прийоми, так, рівномірно, або гарбузовий запечений гарбуз, або яблучний, так, 1 кг яблук, або рисовий, або гречаний, або сирний, 500 грам домашнього сиру, або огірковий, так, 1,5 кг огірків. Тобто ви маєте оприділитися, або ви просто, так, ще буває день на грейпфрутах та білках, тобто грейпфрут і варене яйце, так. Ось, тобто ви маєте оприділити для себе, чи це буде просто гаряча вода, кава, чай, або це буде якийсь ось такий монодень. Ось, далі, що стосується виходу, наприклад, після 7-7:30 ви вже не їсте і все, так? Тобто ви це маєте розуміти, тільки гаряча вода. Ось, а далі, як вийти, правильний вихід з цього дня на наступний день, сніданок, ви знову ж таки п'єте гарячу воду, не просто кип'яток, а ну, приємну, так, таку температуру такої, так, 36,6 або 45 градусів, так. Далі ви їсте одне-два яблука або Я не пам'ятаю скільки, чи 100, чи 200 грам помідор чері, але це має бути органіка. Так, і далі обід ви вже зазвичай їсте, як ви їсте. Розумієте, так? Тобто це обов'язково має бути вхід і вихід, це обов'язково. І так, такий день проводити щотижня. Не можете щотижня, а практикуйтеся один раз на 2 тижні, так? І потім скорочуєте термін і переходьте на один день в тиждень. Чому він важливий? Тому що організм це є не машина, яку можна, скажімо так, заказав десь на Амазоні там чи Аліекспресі запчастини, вони прийшли тобі, і ми поміняли вам орган, тому що вони вже все, так, зносилися. Це ваше тіло, яке дано вам один єдиний раз на все ваше життя. Ви не можете його поміняти. Так? Та я більше впевнена, що у вас і грошей немає для зміни органів і так далі. Тому ви повинні давати йому очистку. Так? Як ми очищаємо там комп'ютер від вірусів і то, і сьо, так? Так само і ми повинні давати очистку нашому організму. Воно не може зразу постійно, скажімо так, працювати на ізнос. Це не добре, тому що рано чи пізно просто ваш організм, скажімо так, стане на диби, і ви не знатимете, чому вас відвезли на emergency в лікарню, чому вам там щось, ну, припадок якийсь стався, там, чи печінка чуть не відвалилася, <laughs> так, підшлункова там почала колоти, що ви просто не знали, що робити, бігом в лікарню, вас прокапали. Але ж, ну, ви розумієте, да, що лікарня – це така штука, як ви заїжджаєте, та вам таблетки дають. Фармацевтика взагалі, от до вашого відома, фармацевтика лише знімає симптоми. Навіть ці фармацевти, так, які продають в аптеці певні моменти, так, вони кажуть, що ми лише можемо вам дати там, без рецепта якісь там препарати, які знімають симптоми, але саму суть вони не лікують. Зрозумієте? Тому сила волі, психологія або книжки по психології, якщо ви не маєте грошей на психолога, так, спокійно, помаленьку, адекватно зрозумійте, що ви входите в цю фазу, так, очищення, детоксу, що у вас кожен тиждень має бути день детоксу, що у вас cheat meal, що таке cheat meal day, це коли ви дозволяєте собі все, ну, в межах розумного, звісно, це один прийом їжі має бути, тобто все дозволяєте собі, да? Ось, і це має бути раз на місяць.
Раз на місяць, там максимум, не знаю, раз на 2 тижні, якщо ви ще не прийшли до вашої сили волі. Ось, тому читайте психологію, чому ви так, сяк поступаєте, практикуйтеся і зрозумійте, що це, що для когось it's okay, це може вам не бути it's okay. Так? Тому підходьте до такої системи харчування, яка буде вам комфортною, яка вас не буде напрягати. Так? Тому що я, наприклад, по собі знаю, і я знаю дівчаток, які також мені писали в приват, що в мене так, як у вас, типу, Ірен, не виходить, не виходить, і як тільки я сідаю на якусь там дієту чи ще щось, чи ще щось, а у мене обов'язково буде зрив, я про це вже знаю, і, ну, тобто, ну, дехто може сказати, що, ну, це настроює себе так, тому так, ні. А це просто вже психологічні пішли вже такі моменти, що організм не витримує, і він стресує, і він вже відмовляється сідати на будь-які дієти. Тому сідати на дієти – це не вихід. А потрібно проробити індивідуальну систему харчування, яка підходитиме саме для вас. Ось так, щоб ви розуміли, що я ось такий графік харчування і систему вибираю, і я з нею йду до кінця свого життя. А редагування, корективи я вношу один раз на 10 років, тому що організм наш міняється. Так? В 20 років ми по-своєму харчувалися, нам нічого не було. В 30 років ми по-своєму вже харчуємося, ось, і нам вже щось є. В 40 років ми, якщо харчуємося так, як на 30 років, то ми просто поправляємося, там, не знаю, <laughs> буквально на льту, так? Тобто це зовсім інший раціон харчування має бути в 50-60 так само. Тобто ми розглядаємо зміну корективу кожен раз на один раз на 10 років. Ми це повинні розуміти, і це нормально, якщо щось там, чи якісь, якщо в дівчат мається на увазі, в жінок клімакс, я про чоловіків зараз не говорю, а про жінок клімакс, то ми це маємо розуміти, що через 10 років у нас щось зміниться, і я повинна йти до дієтолога, до психолога, якщо треба, так, і робити певні корективи в моїй системі харчування. Ось таким чином. А детокс день, він обов'язково потрібен, тому що нам потрібно виводити оце все, лімфа не завжди виводить, так, а нам потрібно, щоб організм сконцентровувався, сфокусовував свою увагу не на тому, щоб перетравити все, що в нашому шлунку є, так, а зайнятися отими неполадками, де підлатати печінку, підлатати щось, можливо, там барахлить в підшлунковій, щось, можливо, там барахлить в тонкому кишечнику і так далі. Розумієте, так? Тобто це для цього всього потрібен час.
І де цей час взяти? Звісно, ми цей час виділяємо для нашого організму один раз в тиждень. Детокс день, де ми даємо відпочити нашому організму, щоб він сам себе підлікував. Звісно, це має бути також для похудання, говорю, так, для схуднення, це має бути 8-годинний сон. До речі, хто не знав, коли ви спите 8 годин, організм спалює 500 калорій ваших жирів, там, з підшлункової клітковини, щоб ви знали. Ось, тому це дуже важливо. Також важливо пити достатню кількість води, і гарячою половину, і половину свіжою, фільтрованою. Чому важливо балансувати? Тому що це вкрай важливо для нашого організму. Я зараз на цьому сильно не буду зупинятися. Ось таким чином. Також знайдіть своє хобі, яке буде вас відволікати від обжираловки. Ось, і ви обов'язково маєте його мати, це 100%, навіть не думайте, що воно не допомагає, воно дуже сильно допомагає, в кожного це окремо. Ну, в принципі, все сказала. Також не забувайте про зелені смузі зі шпинату, авокадо, огірка, ківі та базиліку. Досить класно очищає організм. Організм також очищається. Також не забувайте про листкову зелень, про селеру. Ну, все, в принципі, все проговорила. Ага, ще про трав'яні чаї забула сказати, що в детокс-день, якщо ви все-таки вирішили бути лише на гарячій воді, наприклад, так, на кавці, і, <clears throat> до речі, з кавою будьте обережні, тому що від неї в обморок більше людина падає, так? Ось, тому краще все-таки трав'яний чай з ромашки або календули, або лопуха вживати, так? Або взагалі міксувати. Але без цукру. Пам'ятайте, що цукор ми виключаємо під час схуднення. Усе. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, дивилися до кінця. Надіюся, вам було корисно. Клікайте на вподобайку, залишайте свої коментарі, можливо, ще якісь теми ви хотіли би, щоб я розглянула. І всім до наступного вівторка. Пока-пока.